Шалом, це Славко. Я от задумувався, чому британці в добу свого розквіту не робили ножів танто. Як от, а от вікторіанські фінки робили коло тисяча дев'ятисотого року. Чи свідчить це за неправильність розвитку шляху шеффілдського ножарства? Як тут мене звинувачують, що я танто не роблю. Повірте мені, я пару раз спробував танто щось порізати і вирішив більше ніяких танто, кукрі і іншого мотлоху не робити. Я все-таки біла людина, хоча всіляко це приховую. Да, бо... Так, тепер поговоримо, коли зайві відшилися, поговоримо за те, що відбувається. Ви мене питаєте, що оце, власне, ходжі. Я вам скажу, хоч тут, чи хоч тут. І мають, десь в моєму оточенні казали хоч, але це інша справа, не будемо отим. Як Ася перед тим, вже за дві доби Ася ізрекла те, що я зрозумів тільки зараз. Мы будем добывать у вас корисные копалины вашими лопатами. Я думав, до чого тут наші лопати? А Сполучені Штати ж припиняють допомогу і своїх американських лопат не дадуть. Доведеться нам ці гарантії собі копати своїми лопатами, і потім нас ними і загрібуть, мабуть, в цих гарантіях. Що це все означає? Це означає, що наступило майбутнє. Що таке майбутнє? Ну, ми туди не поспішали, як і всі інші, нас туди виставили. Що таке майбутнє? Коли наш досвід не допомагає прогнозувати, розумієте? От суперечки Стармера з Макроном, старі франко-британські суперечки через канал, хто має бути на Європі першим, щоб лизнути Трампові дупу на це. Розумієте, британці з французами спроможні конфліктувати, сперечатися за будь-який привод. Хто очолить хрестовий похід, хто перший лизне і краще лизне, хто Трампові дупу, хто повезе Зеленського в Каносу на покаяння, розумієте? Це от не майбутнє. Але маразм Трампа – це справжнє майбутнє. Чому? Ну, власне, що таке майбутнє? Є про це от в одному із апокрифів біблійних є. Я процитую, але, вибачте, це для дорослих, так що кому кого коробить матюча, хай вуха заткне. І сказав Господь: заєбісь, і все заєблось. От, власне, це і є майбутнє, розумієте? Зараз, коли Трамп наслідуватиме Путінові, в Путінових перемогах і агресивності ситуація стає непередбачувана, розумієте?
Те, що подражання Трампа Путіну і союз Трампа з Путіним, оце, бачите, це Редкліф повідомив, що вже захистили Росію, не буде розвідданих для ударів по Росії, ну, не буде зброї. Ясно, що Зеленський покаявся якось не так. От його зараз Макрон та Стармер повезуть в Каносу, і цікаво, ким він звідти вийде з цієї Каноси, бо є завдання його опарафінить, щоби не спригнув. Ну, я скажу, що Зеленському ми можемо вже співчувати, як... Ася не хоче, щоб я це казав. Як актору своє він уже відіграв. Тепер йому доведеться грати трагедію. Героїчна трагедія. От героїчно він відіграв, а тепер треба грати трагедію. Треба приміряти на себе дерев'яний костюм. Тому що, ну правильно Висоцький в той же самій інтервенції списав, що будуть вежливы они или угрюмы, будут в роли злых судов, злых, злых шутов и добрых судей. Нам не і нужен вибір, вибираємо дерев'яні костюми, розумієте? Нам, і нам головне, що нам дерев'яний костюм не треба обирати, нам його вже призначили всім. Україна поступово стає треш-кацапією. Без війни, без спротиву Україна стає треш-кацапією. У нас на году миру навколо нас перепиляли всі дерева, ходять з А чотири з файликами, радіють, рахують кількість молодих дерев посаджених, скільки ще можна кубометрів дерева здати своїм родичам. Для чого вони перетворюють Бровари на Маріуполь своїми зусиллями? Ну, я думаю, через неефективність дронів і потребу підняти споживання електроенергії в спеку. Все-таки ви знаєте, що дерева зменшують споживання електроенергії, тінь, але це не важливо. Розумієте, без війни все одно лайно тут настане і без нас, з деревами, без дерев, з прокурорами, без прокурорів, лайно тут все одно настане. А от подивитися, як Зеленського будуть вчити правильно вибачатися, ви ж бачите, що неправильно він вибачився, буде показовий процес в стилі тридцять сьомого року або празьких процесів, мені дуже цікаво. Поки що те, що ми бачили, це був тридцять сьомий рік, це от довоєнний комуністичний стиль розп-, репресії, розумієте, знищення морального опонента опозиції. А чи буде там празький повоєнний в розпинанні Зеленського в, в, під конвоєм Макрона і Стармера, ми скоро побачимо. Розумієте, що ми настали майбутнє, від Зеленського вже нічого не залежить.
Бо там від України вимагають заходи зміцнення довіри. Ми якось маємо зміцнити довіру Путіна, щоб у Путіна виникла до нас довіра, а вони нам в цьому допоможуть. Це вже виглядає м'які форми інквізиційного процесу. Ніякої состязательності зараз, Асінька, сторі, навіть адвоката у нас не буде. Кажи, сонце.
Не рисуй такое мрачное майбутнє, никто ничего не знает. Тут два варианта.
Правильно.
Или Зеленский выйдет оттуда победителем, или униженный. Вот и все.
Ася, Зеленский уже вышел оттуда победителем один раз.
Будем ждать.
И чем, чего нам это стоило?
Ну и что? Еще раз выйдет.
Асенька, вот тут даже я испугаюсь, если он второй раз выйдет от них победителем, вот тут страшно даже станет и на мне, и надо будет подумать назад об этой, о Чадыр-Лунге, хотя там одни старокацапы вокруг живут. Знаешь, когда не дай бог, чтобы он второй раз вышел победителем, Асенька, это уже лично нас затронет. Не забывай, где тут дорога.
Никто не знает, как это нас затронет.
Асінька, де я знаю, пойми, ну оце не майбутнє.
Ну, давай не будем спорить.
От я поясню Ась думку Асі, вона знову зі мною посперечається, я з охотою це. Якщо Зеленський вийде звідти переможцем, це означає, що майбутнє не наступило. Бо ситуація стане прогнозованою. Неприємною для нас, але прогнозованою. Але от коли Зеленського вийдуть звідти з, заход, з заходами зміцнення довіри в заду, то настане майбутнє, тому що ніхто не знає, що далі буде, розумієте? Да, треба ж ще буде, як в тому анекдоті, переконати Путіна, переконати Ротшильда. І ми станемо тут, розумієте, єдине, що з цього майбутнього ясно, що російські удари по нас набудуть, набудуть гуманітарного характеру, примусу до миру. І цікаво, чи Ц Р У... Важить же ж не те, чи Ц Р У перестала передавати розвіддані за Росію Україні. Важить, чи Ц Р У буде передавати розвіддані за Україну Росії, наскільки чинно Америка підтримає Трампа.
Путина.
Ну, власне, Путіна. Трампа вона вже підтримала. Це можна поговорити за постачання Бутусова. Слухайте, скільки нам... Так от мене цікаво, десять тисяч снарядів. От що мене з усього цього цікавило? Це Бутусов зробив утечку, і ми зараз з вами її розглянемо. Снаряди сто п'ять міліметрів, більше одного мільйони, двісті три, от мене цікавило, десять тисяч дали на наші піони. Снаряди сто п'ятдесят два міліметри, більше чотирьохсот тисяч. сто тридцять міліметрів, оце важно, сорок тисяч до наших сто тридцяток. Все-таки ми змогли я цю позицію в сто тридцятках забезпечитися краще, ніж противник. Снаряди сто двадцять два міліметри, сорок тисяч. Бачите, дефіцит, тому що за нами нема Кореї. Навіть Іран би не зміг стільки, ви бачите. сто двадцять два міліметри не керовані, шістдесят тисяч. Ні Чехія, бачите, ні Ну, я скажу, неспроможні Америка перекупити так само, ну, бачите, і вся дружба з Кімом не змогли. Бачите, що в Америці можливості постачання суто корейськими позиціями ніяких. Мінометів сто двадцять сто вісімдесят один міліметр більше трьохсот, мінометних мін більше сімсот тисяч, радарів артилерійської розвідки більше ста п'ятдесяти, Б М П Бредлі більше трьохсот, Б Т Р Страйкер більше чотирьохсот, Б Т Р М сто тринадцять більше дев'ятисот. Ну, щоб там не нагнали за їх якість, важить кількість. В таку, в такій кількості бронетехніки важить кількість, бо погані Б Т Р – це донори. Б Т Р М одинадцять сімнадцять більше чотирьохсот. Так, БА МРАП, бойовий автомобіль більше тисячі, бойовий автомобіль Тхамі більше п'яти тисяч. Щось я їх в тилу не бачу, не розсікають, як після чотирнадцятого року. БА медичних більше трьохсот, ну, могли би більше. Так, траків вісімдесят, трейлерів двісті, машин для логістики більше тисячі трьохсот, гелікоптери двадцять, ПТУР Джавелін більше десяти тисяч, ПТУР ТОУ більше десяти тисяч, Р П Г інших типів більше ста двадцяти тисяч, П К Р К комплекси Гарпун два, катери більше ста. Що нам тепер ці катери? Забуваємо за гирло Дніпра. Зв'язок Starlink, Харріс, Сільвус. Так, оце починаємо, як завжди, спочатку. Так, системи Патріот, три батареї. НАСАМС дванадцять систем, Стінгерів більше трьох тисяч, Р Л С по Твіттербургу двадцять одна, так, Хаймарс, ракета артилерійських систем більше сорока не чекав. Ракети тисячі щорічно, да, много, оце правильно. Сама важлива позиція – много. Єдине, що нам зараз цікаво, це стрільно до цих всіх батарей. Ну, Бутусов правильно написав много. Гармати буксировані та самохідні сто п'ятдесят п'ять більше двохсот, снаряди сто п'ятдесят п'ять більше трьох мільйонів, снаряди сто п'ятдесят високоточні більше семи тисяч, да, ну все одно вони вже ребом блокуються. Снаряди сто п'ятдесят п'ять для мінування більше ста тисяч, гармати сто п'ять міліметрів сімдесят два. Ну, що я скажу, як Південний В'єтнам. Армія Путіна поповниться, я скажу, суттєво. От був би він розумний, був би він Сталіним, він би отримав потужного і великого союзника, уявляєте? Як би Трамп вітав об'єднання України з Росією. Він був би настільки тупий, що не роздуплився. Він би побачив в цьому лише можливість тиску на ненависну йому Європу, і ми б навіть обіцяли експедиційний корпус на тих катерах до Гренландії. Ну ви ж бачите, що зараз от Врятувати минуле спроможний тільки Путін. Тому що Трамп вперто нас веде в майбутнє, в справжнє непрогнозоване майбутнє, де нікому з нас не сподобається. А врятувати минуле може лише Путін. Але ж куди йому щось врятувати, як він навіть з нами без Трампа справитися не зміг. І цікаво буде, як довго справлятимеся, як, власне, довго справлятимеся разом з Трампом. І на яких умовах. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні. Я скажу, настрій суттєво поліпшився. Нарешті розвідніло, стала ніч.
Конечно, жизнь продолжается.
Да.
Нам что остается? Только наблюдать.
Тепер донатіть на З С У вам, якщо чесно.
Да.
Зараз найважче, зараз єдине, до кого я маю співчуття, повірте, така людина цинічна, як я, теж буває, має співчуття до котиків, до собачок, до дерев, а зараз до наших військовослужбовців З С У на фронті. Їм зараз буде найважче рятувати неньку в ситуації, коли все визначилося, а рятувати ж її треба. Розумієте, за всім оцим от гнілим базаром Трампа потреба захищати Україну вже нікуди не ділася. Зараз для них починають, почався найважчий період війни. Якщо ви маєте таку можливість підтримати Збройні Сили України, підтримати її по перевірених каналах, зрозумієте, бо я, чесно сказати, завжди розділяв підтримку і канали, якими вона, розумієте, щоб не пішло знову на княпи черговим Бабченко. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.